Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Декілька цікавих новин з'явилися днями, пов'язаних з мадридським Реалом. ЗІДАН може замінити Анчелотті, МБАППЕ народився, щоб грати за Мадрид, а Лунін відходить на третій план. Цей випуск повністю присвячується королівському клубу. А перед тим, як подивитися, підпишись, будь ласка, на канал та постав лайк цьому відео. Так ти допоможеш розвивати український контент. Зінедін ЗІДАН має шанси очолити Реал втретє в кар'єрі. Його прихід може стати ключем до трансферу Кіліана МБАППЕ. Як відомо, влітку 2024 року контракт Карло Анчелотті з Реалом завершується. Італієць є фаворитом на призначення головним тренером збірної Бразилії, однак офіційної домовленості досі немає, попри регулярні коментарі та чутки. Карлетто все ще готовий залишитися в Реалі, але при цьому має ультиматум. Анчелотті готовий чекати максимум до листопада. Якщо до того часу пропозиції продовжити контракт не надійде, то наставник обиратиме інше місце роботи. Реал, у свою чергу, вже обрав пріоритетний варіант. Клуб регулярно контактує з Зінедіном Зіданом, який вже більше 2 років перебуває без роботи після відходу з Реала влітку 2021-го. Про перемовини вершкових та Зідана повідомив Ель Черінкуїтто. Джерело стверджує, що потенційне призначення Зідана стане ключовим у трансфері Кіліана МБАППЕ, якого Флорентіно Перес давно намагається переманити у свій клуб. Влітку 2024-го француз стане вільним агентом, якщо відмовиться підписувати нову угоду з ПСЖ. Якщо ЗІДАН таки тренуватиме Реал, то шанси МБАППЕ на переїзд у Мадрид значно зростуть. Зазначимо, що Зінедін ЗІДАН очолював Реал з 2016 по 2018, а також з 2019 по 2021 рік. Француз виграв два титули Ла Ліги та тричі Лігу чемпіонів. Член ради директорів Реала Хосе Мануель Отеро оцінив ймовірність переходу Кіліана до Мадриду. У МБАППЕ була можливість підписати контракт з Реалом цього літа, втім сума, яку б довелося заплатити за Кіліана за рік до закінчення його контракту, була божевільною. Я вірю, що він прийде. МБАППЕ досягне слави, коли приєднається до Реала, а поки що він тинятиметься, колись він виграє Лігу чемпіонів. Зараз здається, що ПСЖ став менш потужнішим, ніж раніше, тому що в нього більше немає таких хороших гравців. Мадрид гарантує безпеку, серйозність, яке дає результати. Я вірю, що МБАППЕ скаже так, коли стане вільним агентом. Звичайно, він народився, щоб грати за Реал. Кіліан – молодий хлопець, ПСЖ засипав його грошима, і він вирішив. Думаю, якщо ми запитаємо його сьогодні, МБАППЕ скаже, що він шкодує про рішення залишитися. Відносини між МБАППЕ і Флорентіно Пересом ніколи не були поганими. Він зрозумів реакцію гравця. Якщо придивитися, жодної стриманої реакції мадридців на гравця не було. Перес завжди його захищав. Нагадаємо, що влітку 2024 року Кіліан МБАППЕ буде вільним агентом. Француз відмовився від нового контракту з ПСЖ і планує покинути Париж.
Перспективи Андрія Луніна в Реалі виглядають зовсім не оптимістичними. Тібо Куртуа сподівається відновитися до кінця сезону і відсунути українця аж на роль третього кіпера. Моє відновлення складається дуже добре, я більше не користуюся милицями. Зараз я ходжу і працюю, сподіваюся, що повернуся якнайшвидше, наводить слова Куртуа інсайдер Фабріціо Романо. Нагадаємо, у серпні бельгієць порвав хрести і вилетів на тривалий термін. Лунін якісно провів переможні матчі проти Атлетіка та Альмерії, проте це не переконало Реал. Мадридці екстрено орендували Кепу Арісабалагу, який відразу отримав безмежний кредит довіри від Анчелотті. Якщо Куртуа справді встигне повернутися швидше, то Лунін останні місяці свого контракту з Реалом проведе у безнадійному резерві. Півзахисник Реала Браїм Діас вирішив, за яку національну збірну він буде виступати. Новачок мадридців виступав за молодіжні команди Іспанії, а за основну він зіграв лише в товариському матчі. Таким чином, Браїм Діас може змінити збірну, оскільки не брав участі в офіційних зустрічах. Як інформує RMC Sport, гравець вирішив змінити футбольне громадянство і виступати в майбутньому за збірну Марокко. Це рішення обурило керівництво Реала, оскільки гравець може взяти участь в Кубку африканських націй, який пройде з 13 січня по 11 лютого 2024 року. Таким чином Діас позбавить Карло Анчелотті різноманітності в атаці. Колишній нападник Барселони та Арсенала, а нині наставник молодіжної збірної Франції Тьєррі Анрі пояснив, чому у Джуда Беллінгема все виходить в Реалі. Важко підрізати крила інстинктивному гравцю. Ви повинні дозволити таким футболістам висловлюватися на поле, але зберігаючи структуру. Чому, на вашу думку, Джуд Беллінгем добре зарекомендував себе в Реалі? Бо структура це дозволяє. Три півзахисники дають йому стабільність позаду, а форварди перед ним відкривають простір, даючи йому час побігати з м'ячем, пояснив Анрі в інтерв'ю L'Equipe. Реал вже вирішив, з чого розпочне свою наступну літню трансферну кампанію. Першим трансфером вершкових після завершення сезону стане викуп захисника Вінісіуса Тобіаса у Шахтаря. Гірники отримають 10 мільйонів євро на додачу до 500 тисяч, які раніше іспанці заплатили за оренду. Контракт Лукаса Васкеса добігає кінця, тому Реалу знадобиться додаткова глибина на позиції правого захисника. Анчелотті та Рауль схвалили викуп Тобіаса, який півтора року виступає в Мадриді на правах оренди. Влітку 19-річний бразилець проведе міжсезоння з першою командою. У разі успішних виступів захисник залишиться, а якщо ні, то вирушить в оренду для набуття досвіду на дорослому рівні. А це були всі новини цього випуску. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк цьому відео та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!